Сидів, монтував відосик, і тільки що підписник мені прислав відосик, який він зняв у своїй машині. От подивіться, які бувають пасажири.
Це не викрадення, ваш телефон трошки в залогі, поки ви не заплатите мені за зіпсоване заднє сидіння.
Окей, давайте законодавство, давайте документ, і я заплачу.
Яке законодавство, який документ?
За майно, яке вам начебто запортили водичку.
Ви не бачите оце зіпсоване заднє сидіння.
Я бачу, що це вода.
Ви бачите, я бачу, що ви зіпсували мені заднє сидіння.
Я знаю, що це вода з лимоном.
Я не можу далі працювати.
Аргументуйте, будь ласка, чому ви не можете працювати?
Тому що люди не можуть сідати на мокре сидіння.
Окей, воно зараз висохне, ви приїхали без кондиціонеру, з відкритими вікнами.
А я цей час... Я не можу дихати вашим, вибачте, перегаром.
Мій перегар і вода з лимоном.
Ви не твереза. Я відчинив вікна, щоб не задохнутись від вашого перегару.
Вибачте, чим ви це доведете?
Цим відеозаписом.
Ще чим?
<laughs> Цього достатньо.
Чого достатньо? Можливо, вам доведе тест.
Який тест? Мені цього достатньо.
Чого достатньо?
Забирайте ваш телефон.
Дякую.
Гарного вам похмілля.
І вам також.
Ну, що скажете, а як би ви вчинили на місці цього водія? Напишіть в коментах. <laughs> Мені ще, знаєте, що тут сподобалося, що це чудо згадує про якесь законодавство якесь, коли вона там... Ти просто розлила свою бурду на чуже майно і все. Та просто на сидіння машини. Ти просто візьми і вибачся, скажи, ой, ну так вийшло, що я от накоїла вам. Ні, дайте мені щось законодавство з експертизою. Ну хто ти після цього? Напишіть в коментах.